Кропивничанка Аліна Шелест – наречена військового. Майбутній чоловік на фронті з початку російського вторгнення. Він залишив навчання у коледжі і пішов захищати Україну. З собою дівчина носить світлину коханого. Каже, разом вони 5 років. Вирішили, що час одружитись.
Дата весілля, можна сказати, за 3 тижні з хвостиком вирішилася, бо було питання у відпустці. Ми не знали, коли його зможуть відпустити і чи взагалі найближчим часом вийде. Він повернувся з госпіталя на позиції і вже буквально протягом 2-3 днів він мені просто написав дати.
Мрія дівчини – вийти заміж у національному вбранні, вишитій сорочці та білий з червоним керсетці. Вбрання замовила в місцевої дизайнерки.
Чому традиційне? Ну, я побачила, як це може виглядати, мене це зацікавило, і а чому б ні? Ну, в мене всі в родині відсвяткували своє весілля, просто біла сукня. Я вирішила, що моє щось буде оригінальніше.
Дізналася, що подібне вбрання шили наречені понад 100 років тому. З дизайнеркою працювали над сукнею більше 2 місяців. Вишиванку побачила в Кропивницькому музеї етнографії «Баба Єлька».
Особливо цю ми теж я замовляла під мотив тої вишиванки, яка у них є в музеї, саме весільно. Також поцікавилася і кольорами, які були притаманні, і ми вже повністю почали відштовхуватись саме від вишиванки, від її мотивів, малюнок, кольори, ця пишність.
Шиє одяг за старовинними мотивами і осучаснює його дизайнерка Аліка. Говорить, запит на таке вбрання виріс під час повномасштабної війни.
Під час війни вже воно якось оформилося в більш конкретну думку, що ми хочемо таке, як в нашій бабусі, прабабусі, а для нинішніх наречених це вже прапрабабусі. Звичайно, це було найгарніша, найсакральніша річ, яку дівчина починала створювати десь на початку минулих сторіч, це десь з 12 років вона вже мала збирати собі посаг. І перше, що вона робила, це весільну сорочку, весільний стрій, воно все зберігалося у сундуках.
Показує елементи весільного одягу.
У нас буде принт червоно-чорний на білій керсетці. Чи обов'язково носили цю керсетку? Так, тому що сорочка – це нижній одяг, ну, як сучасні топи, які носяться спідня. Її ніколи майже не носили без нічого. Ну і навіть сучасним одягом, дивіться, просто вдягнути десь там на концерт піти чи на якесь свято сімейне. Не обов'язково весь стрій вдягати. Достатньо просто от одну керсетку вдягнути, навіть до звичайної ось спідниці.
Я його збирала місяць.
докупи.
Замість фати наречена замовила восковий вінок, який носили на початку ХХ століття.
Я, власне, і думала додати хоч трохи червоного, але мене, як то кажуть, переконали, що просто білий буде набагато краще, ніж псувати його кольором якимось. Якби ще треба подивитися, як його правильно. Замовила прям повним комплектом. Це коралове намисто, потім перли. Так десь посерединці вони йдуть. І агат чорний. От саме з нього дивувалася, чому саме чорний. Також замовлені були сережки. Ми обрали квітковий мотив, щоб підтримати квітковий малюнок на керсетці. Це теж не менш символічна річ, дукач. Наші майстри його переробили і зробили такий дуже гарний квітковий варіант, але сенс він все одно не втратив, він і далі несе в собі життя.
Говорить, коханий вирішив одружуватись у військовій формі. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.